Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі! Настав час смачного обіду.
І сьогодні на обід у нас будуть курячі крильця.
І рис. Смачнющий рис в мультиварці, ми вже його поставили, залили водою, і там я вам напишу рецепт збоку, чесничок піджарила, туди кетчуп, щоб це вам все не показувати. І крильці які? Ти скажи, з чим вони?
Вони мають бути з гірчицею, з медом, з паприкою, соєвим соусом і ще там не знаю з чим. Ну, одним словом, в кінці зробимо, побачимо.
Ми дуже хочемо спробувати, тому що зазвичай ми готуємо, самі бачите, гомілки або просто філе, воно йде вже сухіше. А от крильця, вони насправді дуже такі м'якенькі, смачненькі, а в медові ми ще ні разу не їли. Рис ще повинен готуватись три хвилинки. О, яка смакота. Аж окуляри запотіли.
Значить, у нас є півтора кілограма крилець. У нас же ж півтора кілограма крилець?
Ну, майже.
Майже.
Кілограм двісті такого то.
Але дивіться, які вони цікаві, да? Тут не ціле крильце, тут іде такий обгризок.
Верхня частинка крильця.
Да, саме м'ясний. А цей кінчик, там, де одне костомашка була, то нам його, нам не то, що нам обрізали, а в магазині зразу продавалися, продавалися ось такі крильця без цього кінчика. Далі нам потрібна олія, соєвий соус, мед, паприка солодка, гірчиця діжонська та зубчик часнику.
Дуже легко запам'ятати цей рецепт. По одній причині все треба по одній столовій ложці, крім паприки. Паприки треба одна чайна ложка. Давайте почнемо з паприки, її треба одна чайна ложечка, і я якраз сюди її отак кидаю. Далі все по одній столовій, соєвий соус. До речі, друзі, звертайте на склад соєвого соусу, тому що є такий жахливий склад, що просто волосся стає дибке. Ми брали натуральний і тепер такі зазвичай беремо. Олія повинна бути рослинна будь-яка, чи це буде соняшникова, чи це буде оливкова. В нас оливкова. Далі діджонська гірчиця, її потрібно теж одна столова ложка. Ой. І мед. Теж одна столова ложка. Взагалі-то мав би бути він трошки рідший, але в нас натуральний мед, він загус, відповідно, і тому беремо такий. Теж одна столова ложка. Чеснику один зубчик. Зараз ми його вичавимо. Цей весь соус можна робити окремо в мисочці, але ми зробили разом, щоб не витрачати часу. Чесник видушуємо теж сюди. Зараз воно все розтане, просто перемішуй.
Думаєш, розмажеться зараз все? Щоб той кусок меду не був потім такий печений мед.
Да. Ні, він, він не буде такий, Толік.
Знаєш, це перший раз їм такі крильця, зазвичай ось кінчик завжди теж їли ми.
Це завжди, якби крило, все має бути повністю крило, а тут щось таке незрозуміле.
Та й в магазині, слухай, взагалі нема таких крилець.
Я перший раз побачив отакі крила, от чесно скажу. Ми вчора були в магазині, оце перший раз я таке побачив.
Ну і правильно, для чого ті кості їсти?
Ну, дивись, а тут інше питання. Крило скільки коштувало? Воно десь за гомілку наполовину коштувало, правда?
Да, да.
Правда?
Крило було дешеве, а оця штука,
Але так, ота штучка маленька, розумієш? Ну скільки там є того кінчика? А зараз роблять як? Обрізали цей кінчик, тепер крило ставлять в ціну гомілки.
яке, знаєш, по скільки, да.
дев'яносто сім гривень було. А гомілка скільки була?
Гомілка ж сімдесят, чи що?
О, гомілка, воно ще стало дорожче за гомілку.
Воно, воно дорожче за гомілку.
А кінчик ще плюс продають по десять гривень, розумієш? Чи дванадцять, чи десять.
Хіба кінчик продають теж?
Да, продають так само кінчики, оці по десять чи дванадцять гривень за кілограм. І от порахуй, що вони тепер крильця продають по сто, сто з лишнім гривень за кілограм.
Коротше, ого-го.
А раніше крильце ціле було п'ятдесят чи шістдесят гривень за кілограм.
Я, чесно кажучи, сама підофігіла, коли побачила ціну крилець цих обрізаних. Мені дешевше гомілку взяти, м'ясну.
Так що кажу, якщо є можливість шукати цілі крильця і просто вдома собі обрізати і ще ті кінчики на суп <laughs> позакидати і все. Я тут вже все перемішав, тепер ми зараз беремо бляшечку, викладаємо на неї пергамент і це все діло кладемо на пергамент.
Мультиварка вже наша вимкнулася, і я не хочу нічого відкривати. Наш рис там набух гарненько.
Тепер наші крильця всі просто гарненько викладаємо. Все, тепер ми закидаємо це все в духовку на сто дев'яносто градусів. Так. Давай, вмикай, бо я не вмію.
На тридцять хвилин. Рис вже готовий, наші крильця вже в духовці запікаються, ми прибираємо на столі і сідаємо обідати. Друзі, на кухні дуже гарно пахне. Вау!
Ой, аж камера запотіла.
Знов в мене окуляри теж запотіли. Подивіться, яка краса. Наш рис вже готовий. М-м-м.
Хороша штука мультиварка, правда?
Ну да. Дуже гарно запеклися. Хто перший пробує, а?
Ну, давай ти пробуй.
Ну давай, Ань, пробуй. Мені аж самому цікаво.
Я так беру просто в руку. Пахне дуже гарно.
Такі незвично, що такі маленькі, да? Як зернятка.
Вони такі смачні, такі якісь особливі, знаєш, зовсім не гомілка. Дуже цікавий маринад. Солодкуватий. М-м-м. Рис вийшов <laughs> дієтичний, солі мало. Я таке не дуже люблю, звісно. Дуже мені нагадує чомусь ребра. От знаєш, гомілка суха, а воно таке якесь таке, таке якесь соковите, таке жирне, нібито ребра. Я, я їм свині.
М-м-м.
Бери вже ту, що, то, що в моїй тарілці.
Все?
Угу.
Так ти собі її вибрала, ні? М-м.
Скажи, що нагадує ребро?
Це моє. А знаєш що?
Mm.
Воно солодке. <laughs> Солодке м'ясо це просто. М-м. Хто не любить солодке м'ясо, то їм не сподобається.
Ну, прям воно солодке, так вже сказав.
Воно солодке, там ложка меду.
Давай, любиш рис.
М. Воно ніби не важко готується, там буквально скільки. Той маринад зробити п'ять хвилин. То просто замість того, щоб просто запекти, то краще зробити такий маринад. Так смачніше. Ну, давай рис. Давай попробуємо рис. Ммм, знаєш, який присмак.
Mm.
Таке враження, що я їм рис. Може, рис як рис?
Ну, мені він такий собі, знаєш.
Я б не сказав, що там щось таке.
Він мені просто, як, знаєш, дієтичний рис.
Ні, є різниця. Але коли з каструлі рис, на, на... він якийсь все рівно не такий. Цей в тебе розсипається, бачиш, от, не зліпається.
Мультиварці інші.
Ну, класно. Гарно ми так пообідали, смачненько.
Да-да, мало. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви сьогодні були з нами. Додивились наше відео до кінця.
Сьогодні було таке коротеньке відео, але дуже-дуже смачненьке і простеньке.
Готуйте на здоров'я цю страву.
Навіть зранку проснутися, бистренько-бистренько заколотити в духовку і піти вмиватися. Вмилися, бігом поснідати і на роботу.
Ну да.
Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Кому сподобалось, друзі, ставте вподобайку, бережіть себе і
Зустрінемось на наступному відео. Друзі, всім па-па!
всім па-па!